А ну, встаньте хтось, дивіться на тих гандонів. Я пристріляюся поки.
Давай. Ти готовий?
Зараз я купую. Раз, два, три, чотири. Коротше, першу 400 даю зараз.
Давай, надіюсь, мене не нокнуть.
391 полетіло.
Він отут в гаражі, на жовто стріляє. Але він що, він всередині?
Ну, летить, летить ще.
Путь.
Єбать, нокнув.
Хорош нокнув. Давай ще раз, ще раз, швидко, прям туди.
Я даю.
Гепа, ти що гониш?
Блять.
Ну, добий.
Сука. Він заповз, походу.
Угу. Це треба потім зацінити.
О, хілбоя нокнули зверху десь там.
Угу.
Гаражі побіг. Хорош. Пушим?
Та ми не добіжимо, ми не встигнемо.
Бля, хілбоя добили, сука.
Я вже. Ви пушите, чи що ви робите?
Та підбігаємо до них.
Ми full опені біжимо, нас зараз розберуть.
Тут якісь пару дерев є, я під камінь сюди закручу. Або ні, нам вигідніше сюди в хату.
Я хочу той камінь взяти.
Їбать, вони там охуїли, напевно. Тачка їде.
Угу. Ззаді.
Ззаді нас дві тачки.
Не тачку взяли, а?
Блядь.
Це хто справа? То ти стріляв, Петрович? Тут?
Та. На жовтій там.
Бачу, за парканом отут. Та я дав йому. Отут, отут. Блядь, не доки. Ого, ти не знаєш, з ким ти дивишся, синок. Це вже їхня хата.
Граната.
Ну, блядь.
Нокнув. Отут.
Хорош, хорош.
Жовта граната грію.
Та ще молік гріє.
Блядь.
Десь в диму.
Гаражі.
Граната. Ще граната, ще граната.
Він коцає. Хорош.
В гаражі ще є тип? Все. То всі?
Ще один.
Де?
Десь тут є.
Все.
Зі мною падає.
Бачу двох, трьох бачу. З нами на пеналі буде. Треба його гатити. Два на пеналі з нами. Може, давай наліво звернемо, там одного оранжевого.
Я падаю в кінець. Давай. Бля, ну, оранжевий, я не знаю, де звернув, коротше.
Той вже тікає. Бляха, втік. Так, а де ті пенальщики? Що поводить? Упори. Бачу одного. Отут. Нокнув. Ой!
Де другий?
Лівіше. Десь типа отут. Перший біжить свого піднімати. Його нок отут на оранжевий.
Бачу, бачу, бачу.
Може мене піднімати в селі. Хорош. А то ти з панциром в'їбав чи він?
Промазав. Тебе покоцав.
Маєш аптеку?
Ні.
Зараз найду.
Маю два синіх боліка дати.
То давай. Але тому трьохочковий залетів через дорогу.
Я біжу на панали, бо
Угу.
там ще десь тіпи мають бути біля тебе.
Та-та-та. Я беру аптеку і теж до тебе.
О, тут тіпів аптек ціла купа. Піц він заряджений вже.
Так, ну я дорогу трохи прокладу. То, в принципі, якраз. Ахуєть.
Дуже довго то все робили. Подає по мені. Як він через дим стріляє, так?
Не знаю.
У нього перезарядка.
Ну, перезаряд.
Ні.
Ну, треба пиздити його. У нас дробовика нема.
Я хилюсь. Хилишся?
Так, я відхилився.
Все. Зараз, зараз.
Не бачу його поки.
Граната.
Я ж кинув. От.
В ангарі там?
Нокнув.
Якийсь телевізор.
Я в нього.
Доїв.
Хорош. Десь його тімейт має бути близько.
То твої гранати?
Так. То би його чіп якось забрати. У нас колеса всі цілі?
Ні.
Блять. Добре, пішли глянемо, може в нього монети купимо вивіз.
Не спіши, там ще teammate має бути.
А вон, вон, вон мітка. Оранжево, бачиш? За цього. Його не можна відпускати.
Дав?
Хорош. Єбать. А, хорош. Іди глянь того монетки дальнього поки.
Давай.
Ти в цього.
Я маю стільки летіти. Ти уявляєш на машині стільки їхати?
Ну. Я думаю, нас би вже десь хлопнули.
Треба було тобі скинути велику аптеку. А, в мене одна була.
А де ми будемо падати?
Сюди, на жовту.
На жовто. Ну давай.
Там точно нікого не буде, заюзаєш аптеку.
Мандаринка під нами стоїть в кемпі.
Та кемпі то понятно, що там хтось є.
Дроп зліва в лісі. МКшка стріляється з дропа.
Я прямо на цю штуку падаю.
На горі, типи, блять, оранжева.
Бачу, бачу, бачу.
Я в оцю буду єбану.
Я на жовту впав.
Блять, падаю.
Вони тебе бачили?
Думаю, що ні. Може, під оцей камінь давай зіграємо. І попробуємо тих нокнути. Він прям тут.
У нього третя шапка, я йому дав. Я його нокнув.
Бля, хорош. Мітку, мітку.
Та от.
Прям тут?
Та-та-та.
Дим, дим дали.
Доїв одного. Третьою шапкою.
Угу.
Там сам, от.
Другий на мені.
Дав хід. Push його, push.
Бачу, бачу.
На жовтій прям. Він вже захил під тобою має бути.
Не бачу.
Хорош асист. Тебе ремки немає?
Ня.
Цей третю шапку має мати. І МКшку, напевно.
Я МКшку спиздив.
Там от тип.
Єбать, дим, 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 дим. Дим на мене срочно. Я сам тебе ресну.
Мансуй, мансуй.
Або хоч пробуй мене ресати.
Ну давай, добро, рес. У нас ще в спині типу є.
Я ще БКшку підніму.
Прям там, де ти дивишся.
Стріляй, блядь. А це не його часом нокнуло?
Не знаю.
Вілд. Це його teammate, походу, нокнувся. Ні, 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 це різні. Бля, ну да, без ремки хуйово. Бачу, там біжить в опені оранжева.
Отут, давай валим. Дав.
Бачу.
Тут ще. Я певно, ще на тій горі були люди на жовтій. Я піджену тачку, щоб було укриття більше.
Давай. Ну він не в зоні, зараз його закриємо. А, бусик їде зліва далеко. ТЦК нахуй.
Мені треба сімерок.
А, ні, він там так і тут в трупі є сім'я. Я адреналін колю.
Добро.
Біжить. Ну, то, а, другий teammate, вон, оранжево, бачиш?
Де саме? Бачу.
Да, два хіта, сука.
Бачу, бачу. Давай, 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 давай. За тим деревом.
Не можу зробити. Nice, хорош. І його teammate там же десь.
Його тімейти, певно, нокнули, бо забили, бо мені дало, він зразу вмер.
А, ну да, це значить це інший, там в димах десь.
Вот там о. Full open, давай, давай.
Ти з інших не хуярить.
Угу. По нас, з другої сторони десь. От гепа. Жовта.
Поняв.
Розверну машину другим боком.
Давай. Я його чекаю поки. Не бачу.
Є, він буде тут.
Але справа?
Я його бачив. Знаю, під горку біг.
Ну, зліва не бачу його.
Я думаю, він буде той його камінь брати. Ті задні ті.
То мені ззаді летить.
Тебе дими є? У мене немає.
Хто?
Димів немає.
Маю три. І два таких на башку.
Все, я взяв.
Там тип.
Нам треба жовто закрити, чуєш? Там зона вже звужується.
Угу. Вже десь під нами, значить.
Мав би бути, по ідеї, да.
Десь може крисити вважай. Єбать, а де він?
Там от мандаринка стоїть акуратно.
Угу. А де цей полупокер? Може він ще за камінь сюди перебіг, або вбили, да.
Може, його вбили?
Тіп в кемпі бігає тут, в упорі у нас.
Угу.
Та, в наша спина, він вибіг, то можливо йому зараз за камнем тут. Двоє біжать, оранжево.
Акуратно, бо ти стоїш на фулоп, на відкритті, чуєш? Хорош. Доїсти є можливість?
Вон, та, доїдаю, оранжево. Доїв, і його тімейт чуть вище на горці тут.
Поняв. Тільки під кемпи дуже сильно не відкривайся.
А вони з кемпів вибігли якраз, там чисто вже.
Угу.
Але не знаю, нахуя вони вибігли з них. Шарик є.
Ми не в зоні. Брати тачку чи ні?
Я думаю, що да.
Добре, в тебе є одна мандаринка, я вже буду на цій, бо мені довго бігти.
Угу. Блядь, нема що викинути, щоб рюкзак взяти в цю зону.
Постанися. Бери оранжеву, чуєш?
Та-та-та, йду. А, вона в мене тут застряла, я походу не виїду.
Добре, я тебе тут чекаю під горбом.
Я вийду, їдь, їдь, їдь.
Тут вот тип в лопані.
Понял.
Дав. Нок.
Хорош.
Там ще один.
Мені пізди дали трошки.
Все нормально.
Іди нахуй, сука.
Там знизу ще один був.
Блядь, я за зоною. Я далеко від тебе, старий.
Мене тут чмо стріляє якесь.
Пробуй до мене заїхати просто.
По мені всі стріляють, я не дам ради.
Добре. То шукай кавер якийсь.
Їду до тебе.
Там вода чи втопитись можна.
Мене не видно тут.
Бачу одного тут. Бігає.
Ти за зоною, да?
Та хуй знає, за камнем. Камінь. Двоє за камнем оранжевий.
Я десь на жовтій не бачу, де він є. Тут. Три.
Бачу, бачу, бачу. Я йому тачку поламав.
Тобі не видно його?
Ще оранжева, сука. Там двоє прям за камнем.
Угу. Мені здається, жовтого вбили, та?
Може бути, нокнули.
А, нокнув, значить ні, значить жовтий живий. Жовтий ж один лишився.
Мені
От біжить другий.
не бачу.
На жовтій вже двоє.
Бачу, бачу, бачу.
Наче то на горбі нокнули на оранжевій.
Зона йде, пізда. Біжу на плюс В просто.
Перетазик їдь.
А я не доїду. Блядь, в мене є ВДшка, але тут вода їбуча.
Так, мені здається, зліва чисто за каменем. Він його забив.
А я не встигну заюзати ВДшку. Ну, типу, захилитись не встигну.
Ясно, що ні.
Ой, навіть ВД не встиг заюзати, сука.
Де ті два додіка? А що тебе аптек не було?
Та мене зона почала їбати просто. І я бігну, пізда. Над тобою двоє буде, думаю.
Угу. Походу є останнє.
Не, та ще сольник.
А, то троє ж точно.
Може, сольник в якомусь кущі, ні?
Та не, я думаю, би вже ти пізди дав.
Дам дим один на цей. Лежать, певно.
Угу.
Ще й зона не в мене. Бля.
І справа другий бачу.
Я не нокнув. Як не нокнув? Я перестав в нього стріляти. Ще такий таймінг, то й нечайно дим витягнув. Його третя броня спасла.
Сука, єбуче озеро, блядь, якби не озеро, я би вижив.
Та я не знаю, то ти ж біжиш пів хп, ти зразу хілишся, не знаю, як ти так мер.
Та по мені в'їбали ще раз.
А, тобі тичку дали. Я ще того перестав стріляти, я думав, що я все його завалив. Якісь два кріпака, то, мабуть, топ старий.
Уве. Що там Ексал йде, ні?
Знаю, таку катку запоров, блін, шкода, 693.